Пропонується в оренду однокімнатна квартира по Чорнобильській, вісімнадцять, п'ятий поверх дев'ятиповерхового будинку. Квартира дуже чиста, охайна, має величезний балкон, супермаркети, зупинки, все перед вікнами. Кімната вісімнадцять з половиною метрів, довгенький коридор, санвузол у нас окремий, є ванна, саме ванна, окремо туалет, кухня вісім з половиною метрів з холодильником, газова плита дуже актуальна зараз, газовий лічильник, електрика і вода на лічильниках, склопакети на вікнах. Квартира затишна, світленька, тепла взимку і прохолодна влітку. Запрошуємо вас на перегляд.